Депутати Верховної Ради та представники громадських організацій дізнавалися, як у Борисполі допомагають ветеранам та родинам воїнів. Гості завітали до соціального центру «Про добро».
У нас велика кількість людей, це члени сімей загиблих та тих, хто пропав, ну, безвісти. Ось ми надаємо їм допомогу і щиро дякуємо, що вже багато хто долучився, але ще потребуємо цієї допомоги.
Роботу молодіжного центру презентувала начальник управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Окрім пам'ятних всіх подій, ми взаємодіємо з родинами загиблих, з дружинами, дітьми на оздоровлення до Австрії. За підтримки секретаря міської ради були організовані неодноразові поїздки, виїжджали групами. Також ми співпрацюємо тісно з ветеранами, залучаємо їх до спорту.
Київщина першою відгукнулася на ініціативу президента України щодо створення ветеранських центрів. У Київській області вже маємо два таких.
Загалом ми плануємо створити 17 ветеранських просторів в великих територіальних громадах, і також будуть створені відповідні служби і напрямки в кожній територіальній громаді.